Пам'яті Віталія Бахура. Було життя, був вечір і розлука. Здіймала доля в небо знов і знов. Він взяв маленьку донечку на руки, поцілував і сам удаль пішов. А там війна жорстока і безжальна, а там бої без краю і кінця. Дивилась Богородиця печальна, втирала піт і втому із лиця. І вили пси, багато, довго, рвали усе єство, здригалися серця, пречиста, як могла, охороняла, втираючи пилюку із лиця. І знов наказ, у небо, знову хмари, готуйсь десант, безстрашним, вірним будь. І ще ж тоді серця передчували, що це останній, найстрашніший путь. Двихтіли двигуни на злітній смузі, тримались хлопці до плеча плечем іще чужі, та вже за духом друзі, яких вогонь війни пече, пече. Безстрашні, сильні, вірні, як ніколи, їх 49. Вічна пам'ять всім. В дворі у мами пахли матіоли, і мовчки від розпуки плакав дід. І світ мовчав. А що було казати? Ворожа зброя точно б'є у ціль. Лишає тільки пам'ять і утрата, лишає біль, пекучий, вічний біль. А донечка іде вперед невпинно. На платі синьо-жовте вишиття. Вона майбутнє світле України. Заради щастя, миру і життя. Дай Боже нам усім миру.